Угода про десятину. Урок третій на двадцять перше січня дві тисячі двадцять третього року. Принесіть усю десятину до комори, щоб у моєму домі була їжа, і випробуйте мене в цьому, каже Господь сил, якщо я не відчиню для вас небесних вікон і не виллю для вас такого благословення, що не вистачить місця, щоб прийняти його. Книга Малахії, третій розділ, десятий вірш. У Малахії, третій розділ, десятий вірш, Бог запропонував угоду зі своїм народом. «Принесіть мені десятину, і я поблагословлю вас». Цей контракт лише для народу Ізраїля? Чи можуть християни бути позбавлені переваг цього договору? Ні. Тому ми повинні ґрунтовно вивчити, як виконати нашу частину контракту. Що таке десятина? Як її потрібно давати? Як її слід використовувати? Що є десятиною? Вірна десятина. Що таке десятина? Бо левіти повинні отримувати десятину з усіх наших землеробських громад. Книга Неємії, десятий розділ, тридцять сьомий вірш. Десятина – десята частина чогось. Наприклад, десятина в триста сорок гривнів становить тридцять чотири гривні. Це так просто. Десятина згадується вперше, коли Авраам і його союзники перемогли царів, які завоювали людей Содому як полонених. Книга Буття, чотирнадцятий розділ, з сімнадцятого по двадцятий вірші. Яків вдруге згадує про це в Біблії. Книга Буття, двадцять восьмий розділ, з двадцятого по двадцять другий вірші. Павло пояснив, що Левій, чий рід зрештою отримує десятину, також сплачує десятину. Послання до євреїв, сьомий розділ, дев'ятий вірш. Віддавати Богові десятину всього, що ми отримуємо, це закон, встановлений задовго до синайських законів. Тому ця угода стосується віруючих усіх часів, а не лише євреїв.
Як потрібно її давати? Приносьте всю свою десятину до храму, щоб там було багато їжі. Книга Малахії, третій розділ, десятий вірш. Біблія говорить про багаторічну особливу десятину, яку потрібно було давати бідним. Повторення закону, чотирнадцятий розділ, двадцять восьмий по двадцять дев'ятий вірші. Однак регулярна десятина повинна була завжди віддаватися до скарбниці храму. Книга Малахії, третій розділ, десятий вірш, та книга Неємії, дванадцятий розділ, сорок четвертий вірш. Скарбниця або комора була спеціальною кімнатою, прибудованою до храму, де зберігалася десятина. Книга Друга Хронік, тридцять перший розділ, одинадцятий та дванадцятий вірші. Коли люди жили надто далеко, щоб принести в десятину своїх овець, зерна чи фруктів, вони натомість віддавали еквівалентну вартість грошима. Книга Повторення закону, чотирнадцятий розділ, з двадцять четвертого по двадцять п'ятий вірші. Примітка для перекладачів. Ми використовували три типи адміністративних регіонів у церкві адвентистів. Сьогодні десятина дається в місцевих церквах, потім вона надсилається до скарбниці в конференцію, до уніонної скарбниці. Як слід її використовувати? Бо десятини Ізраїлевих синів, які вони приносять як приношення для Господа, я дав левітам у спадщину. Книга чисел, вісімнадцятий розділ, двадцять четвертий вірш. Десятина була призначена для підтримки левитів. Вони також віддавали десятину з тих десятин священникам. Книга чисел, вісімнадцятий розділ, з двадцять третього по двадцять шостий вірші. Левити та священники відповідали за безперебійне богослужіння двадцять чотири на сім. Це є причиною для принесення десятин в даний час, адже вона використовується для підтримки пасторів і служителів, які працюють у церкві. Крім того, наша довіра до Бога зміцнюється, коли ми віддаємо десять відсотків нашого доходу, оскільки ми віримо, що Він благословить решту дев'яносто відсотків. Як потрібно сплачувати десятину? Із усього, що ти даш мені, я обов'язково віддам десяту частину тобі. Книга Буття, двадцять восьмий розділ, двадцять другий вірш.
Блага, які Авраам дав десятиною, книга Буття, чотирнадцятий розділ, шістнадцятий та двадцять другий вірші, стосується тварин, харчування і такі цінні речі, як золото, срібло та одяг. Це були блага, якими він раніше не володів, що вказує на його прибуток. Тому десятину слід розраховувати зі всіх фінансових прибутків та доходів від активів. Ми повинні відкладати нашу десятину, як тільки отримуємо свій дохід. Це стосується Бога, і Він має бути першим у нашому житті. Ми не повинні використовувати свій дохід, доки не виконаємо своє зобов'язання перед Богом. Вдова з Сарепти, як зразок, першою опікувалася Божим пророком, і їй завжди було достатньо їжі. Перша книга царів, сімнадцятий розділ, тринадцятого по шістнадцятий вірші. Вірна десятина. Більше того, від управителів вимагається, щоби кожен був знайдений вірним. Перший лист апостола Павла до Коринтян, четвертий розділ, другий вірш. Давайте розглянемо угоду про десятини. Сума. Точні десять відсотків від усього нашого доходу, не більше і не менше. Відкладіть цю суму, перш ніж використовувати наш дохід для інших цілей. Перенесіть її до скарбниці церкви, вказавши, що це десятина, а не приношення. Використовуйте її за законним призначенням, підтримуючи працівників церкви. Ми проявляємо свою вірність Богові, виконуючи перші три вимоги. Четвертя вимога залежить від вірності церковних адміністраторів. Бути управителем Господа – це привілей і відповідальність, яка приносить благословення. Елен Вайт. Віра, якою я живу. двадцять шосте серпня. Божий план у системі десятин є прекрасним у своїй простоті та рівності. Кожен може відчувати, що може брати участь у виконанні найціннішої роботи спасіння. Кожен чоловік, жінка чи юнак, чи дівчина можуть стати управителем Господнім і можуть стати агентом для задоволення вимог щодо функціонування скарбниці. Нехай кожен регулярно перевіряє свій дохід, який є благословенням від Бога, і відкладає десятину як окремий фонд, який священно належить Господу. Цей фонд ні в якому разі не повинен бути предназначений для будь-якого іншого використання. Цей фонд залишається присвячений виключно для підтримки служіння Євангелії.